ТВК запустили процедуру розгляду ініціативи позбавлення мандатів обранців від заборонених партій. Перша спроба зібрати засідання 30 листопада не вдалась, кворуму не було. З другого разу, 1 грудня, комісії вдалося зібратись. Серед учасників комісії виявилось два нових обличчя. Через це запрошені депутати від ОПЗЖ та наші намагались відкласти проведення засідання. Для того щоб їм почати роботу цієї комісії, вони повинні дочекатися, коли 10 повноважних членів, які вже були на цей момент, які прийняли присягу, отримали посвідчення, що головне це в законі також є пряма норма, яке видає їм голова територіальної виборчої комісії. А воно в свою чергу закріплено за формою ЦВК, тобто воно їм приходить на спеціальну, скажімо так, почту. Він їм його вручає. Сьогодні цього не відбулося. Тобто сьогодні. Пан Миранчак в супроти закону, в супроти нормам права, в супроти скажімо так, навіть тим членам комісії, які ще повноважні, можливо, в них були інші думки з цього приводу. Він навіть, тобто, вчора, ви знаєте, що вчора було зірвано засідання цієї комісії, тому що люди не прийшли на засідання. Вчора пан Миранчак обзвонював активно цих людей. Сьогодні він це робити відмовився. Він це зробив публічно під камеру. Він це відмовився робити. Тобто, таким чином, ну, можна сказати, була Напевна, зневага до тих членів територіальної виборчої комісії, які залучені до цього процесу, і яким Виборчий кодекс і їхній суб'єкт надав таке право бути членом територіальної виборчої комісії. І таким чином вони всупереч нормам законодавства все одно відкрили засідання і продовжили приводити людей до присяги. Подайте, подайте, подайте. Жокі рота ваш на Поліцію на засідання викликав Олександр Георгієв, позаштатний радник міського голови, заявив про ймовірне порушення закону про регламент роботи ТВК. Відстояти правомочність роботи комісії намагалася Оксана Воротникова, секретар Ружницької міської ради. Перше, я як громадянин України, став свідком правопорушення з боку голови ТВК Мірянчука і також згоден з присутніми, які йому наголошують на те, що він порушує законодавство. Однак протягом години ці заперечення, які він отримав, він не реагував. Тому я прийняв рішення як громадянин України викликати поліцію, поліцію та зафіксувати те, що зараз відбувається тому що на мою думку те що сьогодні коїться в стінах южницької міської ради це ну постанова постанов, яку роблять деякі люди які стають за кадром як як ми бачимо річ йде про дві заборонені партії партії однак сьогодні вже який який день війни і це тільки сьогодні почало ппочало почалася робота проти проти них однак як нам відомо не всі депутати від партії ОПЗЖ намагаються бути відсторонені від депутатства тому для того щоб це було об'єктивно закону ну ми були прийняті такі міри так сталося, що зараз комісія написала листа, що вона має намір провести засідання з приводу того, що в нас в Южному по народній ініціативі люди збирали, збирали підписи, щоб відкликати депутатів від заборонених партій. Це депутати від партії ОПЗЖ і депутати від партії Наші, представник якої ось у нас є Георгіїв. Тому сьогодні для того, щоб комісія не розпочала свою роботу, був влаштований. Скажімо так, це по-другому я не можу сказати, тому що коли за, е, затверджується регламент роботи комісії, обов'язково після завершення роботи є такі пункти, де надається слово для виступу. Всім присутнім, приймаються скарги в письмовому, в письмовому вигляді. Але ж, як ви бачите, що е, це пряме порушення. Це просто не дають можливості комісії розпочати роботу, і виклик нашої поліції це тому ще один, тому доказ. Двоє нових членів територіальної виборчої комісії приступили до роботи. ТВК розглянула звернення ініціативної групи щодо позбавлення повноважень чотирьох депутатів від опозиційної платформи за життя та наші. Інші заявлені ініціативною групою п'ять протоколів по депутатам від цих партій до комісії не надходили. Сьогодні було саботування роботи нашої комісії, а саме не в форматі діючого закону, тобто запрошення особи виступали до початку роботи комісії. Під час роботи комісії без належного а, запиту щодо ви, ви, виступу. в такому форматі ми сьогодні працюємо. На жаль, маємо те, що маємо на сьогоднішній день. Я так розумію, що розглядаються їхні питання. Вони хочуть саботувати ці а, звернення. Осіб щодо їх зняття, але ж комісія на сьогоднішній день не приймає рішень. Ми тільки приймаємо зазначений пакет документів, перевіряємо всіх осіб, є вони там чи немає ці особи. Когось прозвонимо. Це виборча комісія буде виявляти частину. Ми осіб, які підписували, подамо запити відповідні до держреєстру. Та до територіальних підрозділів поліції вони будуть перепровіряти шляхом опитування. Тобто сама поліція буде їздити і у людей спитати. Дійсно, вони ставили свій підпис за підтримку пропозиції того чи іншого депутата, а іменно його відкликання. Поставити під сумнів, об'єктивність збору підписів намагався Юрій Квочка. Він пояснив, що змушений подавати заяву про відкликання підписів волонтерів штабу Незламні. Нам именно обратились к нашему штабу, чтобы мы приняли участие в, этой, в сборе этих подписей и так далее. То есть, используя наше имя, создать картинку, чтобы мы туда пришли. Но мы пришли туда сначала всем штабам, потом приняли решение, что не будем мы подписывать всем штабам, а только взяли конкретных людей, я взял только свою семью, что если подставлять, то только свою семью. Вот такой у нас был хитрый ход. То есть для того, чтобы все остальные наши члены нашего штаба поприсутствовали, но ничего не подписывали. Мы были там всем штабом. Пригласили на отзывать 9 человек запрещенных партий, это было бы правильно. В итоге отозвали четверых. Пять протоколов куда-то исчезли. Сейчас здесь опять же в этой комиссии на столе лежит не 9 протоколов, а 4. То есть 5 протоколов исчезли по дороге. То есть что является прямым нарушением. Люди, если они доказывают, что люди подписывали за 9 человек, за все запрещенные партии, то есть Эти протоколи исчезли по дороге там от этого здания неустановленной конструкции без юридичного адресу до какого-то друку, куди їх далі передали, Не знаю кому кто був приехать приїхати з то не знаю, там офіціальний лісоси з полкома, лібо там комиссия, принять эти протоколи, просмотрити підписи, зафіксувати сколько там тех протоколів, пересчитати і так далі. Представники ТВК вирішили зробити перерву після виступу запрошених. Засідання не було закритим.